Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Тема нашого заняття – День Соборності України. Про це свято ми сьогодні з вами поговоримо.
Це до нас завітав? Як ви думаєте, з якої вони країни? Так, України. А чому ви так вирішили? Яких кольорів у них вбрання? Правильно, синьо-жовте. А який символ нашої країни має такі самі кольори, як ви думаєте? Так, це прапор нашої держави. Синій колір символізує ясне небо, а жовтий – стиглі пшеничні поля. То як їх можна назвати? Правильно, українці. І вони хочуть нас запросити на свято. Подивіться, скільки гостей. Хто святкує це свято? Українці, молодці. То яке ж це свято? Правильно, українське. Добре. Розгляньте уважно, вони всі однакові чи різні? Бачите, малята, у кожного з них різне вбрання. У дівчат гарні вишиванки та спідниці, у хлопців сорочки та шаровари. І вони хочуть розповісти, яке ж у них свято. Послухайте, малята, уважно історію. Дуже давно людей, які жили в Україні, зла сила посварила. Вони почали ображати та ображатися один на одного. І країна розпалася на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Пройшло дуже багато-багато років. І дві частини нашої країни знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному. А день, коли помирилися та об'єдналися, назвали Днем Соборності України.
Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. Тож на яке свято нас запрошують, малята? Так, свято примирення та об'єднання всіх українців. На це свято всі намагаються одягнути одяг кольорів нашого прапору. Синьо-жовтого, правильно, малята. А також одягають або вишиванки та національне вбрання. Чим є прапор для нашої країни? Так, це державний символ. А що означають його кольори? Так, синій колір символізує ясне небо, а жовтий – стиглі пшеничні поля. Які ще державні символи ви знаєте? Наш герб, тризуб – це воля, слава й сила. Гімн – це головна пісня нашої держави. А яким символом для українців є вишиванка? Як ви думаєте, малята? На свята в Україні прийнято вітати один одного добрими словами. Давайте і ми привітаємо нашу країну. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина – бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. А зараз пропоную пограти у гру «Україна яка?». Давайте скажемо лагідні слова про нашу рідну Україну. Незалежна, вільна, дружня, рідна, гостинна, та квітуча. Ось така в нас з вами Україна. Малята, так на яке свято нас запросили? Так, правильно, День Соборності України. А яке має значення це свято для українського народу? Як ви думаєте? Це свято примирення та об'єднання всіх українців. В цей день в знак єднання всі беруться за руки, показуючи цим всьому світу, що ми єдині. Дякую за увагу!